Дивіться сьогодні у програмі «Новини». У Первомайську члени територіально-виборчої комісії знову скандалять. Первомайчани відзначають сімдесят першу річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Рак молочної залози посідає перше місце серед онкологічних захворювань мешканок Первомайщини. В Первомайській територіально-виборчій комісії продовжуються політичні баталії. Цього разу до членів Т В К звернулася секретар дільничної виборчої комісії номер сімсот, яка хотіла перевірити уточнені протоколи по голосуванню на міського голову.
Утром рано, дільниця семисотая, пришла секретарь и говорит, что она хочет посмотреть свой уточненный, потому что не вернулся протокол, он должен уточненный вернуться на дільницю. Все. Значит, сказали, что мы не имеем права секретарю показывать, идите на дільницю. Она говорит, нема на дільниці уточненого протоколу. Я потом говорю: Сергій Анатолійович, голова, я ваш заступник, дайте мені, будь ласка, право піти з вами в сейф і подивитися цей протокол вдвоем. Не надо нам комісія, ми вдвоем з тобою смотрим. Ви не имеете права. Нема посвідчення. Я йому витягую, говорю, от моє посвідчення. Ти що, мене не знаєш? Я ж твій заступник. Нет, и все, не срывайте комиссию.
Але після півторагодинного затягування часу все ж було вирішено повним складом комісії разом з спостерігачами та секретарем Д В К номер сімсот переглянути протоколи. Під час цієї процедури було виявлено підробку підписів, адже жінка заявляє, що уточнений протокол вона особисто не підписувала.
Мы не, мы не
Да, вот.
Ну, звірте.
Це не в нашій, це не в нашій компетенції.
Це не моя подпись.
Це не в нашій Сергій Анатолійович, це не в нашій
Звіряєте.
Да, да, все.
компетенції. Ми не слідчі.
Да, идемте далее. Идемте далее.
Ми не експерти.
Мы только что посмотрели подписи, сверили их с этой дільниці, именно на этих протоколах. Они недействительные, эти подписи.
Это понятно.
Мы сейчас будем писать заявление.
Где представители? Они
На запитання членів Т В К, як таке могло стати, що підпис на протоколі поставили без присутності секретаря, жінка почала пояснювати ситуацію, що склалась безпосередньо на дільниці під час заповнення документації.
Ми під'їхали здавати сюди протокол.
Так.
На дверях вивішали чотири протокола. Я підходжу і кажу голові е, комісії, е, Льоша, в нас неправильно написаний протокол.
Так.
Йшло сокращення Барський В В.
Ну, уточнено лежит правильно, уточнено же правильно подал?
А
Нет, подожди, давайте послушаем.
Да.
Поїхали е, в садик і перепишемо ці протоколи, щоб не тягнути время.
Правильно, правильно, да. Правильно.
Приїхали ми туди.
Мама, яка керувала оцим всім процесом, вона член комісії Кумпан Тетяна Юрівна із нашого краю. Ну, йшло все поки хорошо. Вона, ми протоколи переписувати не будемо, пошли ви отсюда, виганяє нас з садика.
Під час перегляду протоколів був присутній депутат міської ради Первомайська Барський Василь. Він пояснив голові Т В К, аби вирішити ситуацію з підробкою підписів, потрібно обов'язково написати заяву у прокуратуру.
Дивіться сюди. Не треба нікуди писати е, скаргу. Ви зараз посадова особа. Присягу ви приймали?
Конечно.
Далі думку.
Вам заявили за злочин.
Так.
Да? Так як вам заявили за злочин, ви зараз, ви, як голова, повинні звернутися в прокуратуру про злочин, бо в противному случае буде заява моя, що ви скриваєте цей злочин.
Добре, добре.
Тобто, будь ласка, зверніться в прокуратуру, що ви виявили підділку документів.
Со слов кандидата в мери ми виявили злочин.
Со слов депутата міської ради. На даний час я депутат міської ради.
Ой, извиняюсь, я не знал, честно слово.
Хорошо.
Перешкоджання депутатської діяльності попереджаю так же само.
А где ваш
Після пояснення без заперечень головою Т В К було написано заяву. Тож сподіваємось, що правоохоронні органи вирішать цю ситуацію по закону та без затягування. двадцять восьмого жовтня первомайчани відзначають пам'ятну дату – сімдесят першу річницю звільнення України від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди у Первомайському сквері Перемоги відбувся урочистий мітинг. Присутні на заході гості згадували відвагу мешканців краю під час окупації, а також згадали тих, хто не зміг її пережити.
Минув сімдесят перший рік з того дня, як останній нацистський солдат залишив українську землю. Але наші серця і сьогодні відзиваються скорботою та болем на згадки про ті сумні роки. Страшно уявити, яких мук зазнав український народ від нацистських загарбників, скільки невинних душ загубили гітлерівські кати, скільки солдат віддали своє життя за наше сьогодення. У Первомайську за тисячу дев'ятсот шістдесят вісім днів окупації було стра-, страчено понад три тисячі мирних жителів. Близько двох тисяч хлопців та дівчат вивезено на примусові роботи до Німеччини. В той час городяни пережили багато митарств і горя, але віра в перемогу і в довгожданне звільнення допомогла їм перебороти всі труднощі. Сила людського духу виявилась міцнішою за метал та вогонь.
Під час мітингу не оминули увагою створений у роки війни на території краю потужний партизанський рух. Крім цього, було зазначено про відповідальність молодого покоління за усіх, хто подарував Україні мирне небо.
З перших днів війни в місті був створений батальйон народного протистояння, в який вступили більше двох тисяч первомайців. В місті і райони діяли багатопроф-, багаточисельні підпільні групи і навіть організації, які до останнього дня окупації не припиняли боротьби з фашистськими загарбниками. На різних фронтах воювали наші земляки і не покорились жорстокій силі.
Ім'я переможця, який все переміг і вистояв, це наші дорогі ветерани-фронтовики, яких, на жаль, з кожним роком стає все менше і менше. Тому наше покоління з почуттям провини перед ветеранами і намагаємося хоч як-небудь полегшити їм нелегке життя. Виконком та керівники підприємств надають допомогу і підтримку нашим ветеранам, в якій вони, як ніхто, потребують. Ми постійно згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Прославляємо тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога, і приносимо глибоку шану дітям війни, які допомагали піднімати Україну з руїн.
Також на заході були присутні представники духовенства. Вони вже за доброю традицією провели заупокійне богослужіння та закликали усіх мешканців Первомайська вірити в Бога, адже саме віра – це найсильніше, що може бути в людини.
И в наше непростое теперешнее время, когда тоже, к сожалению, проливается кровь в наших землях, мы призываем к любви к Родине, к вере в Бога, потому что только эти два качества смогут установить мир на нашей многострадальной земле. Мира вам, мира вашим семьям, миром нашей многострадальной Родине.
Наостанок усі присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували усіх, хто віддав своє життя за Україну.
Назавжди будуть в пам'яті народній всіх цих полеглі мужні імена, хто бився з ворогом у тій безодні, кому життя урвала та війна. Омиті кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню.
У рамках місячника, присвяченого Дню боротьби із раком молочної залози, який в Україні розпочався двадцятого жовтня, знімальна група телеканалу «Олта» вирушила до Центральної районної Первомайської лікарні, щоб поспілкуватися з лікарями з приводу статистики цього захворювання на Первомайщині.
Ця онкологічна проблема наздоганяє жінку у віці більше сорока років із спадковою схильністю до даного захворювання. У структурі смертності населення України рак посідає друге місце після серцево-судинних захворювань, і його частка складає тринадцять відсотків. У дві тисячі чотирнадцятому році від цієї недуги померло шістдесят дев'ять тисяч осіб в Україні. У структурі смертності у жінок рак молочної залози займає перше місце.
На жаль, якщо взяти за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас в Первомайському районі виявлено вісім жінок на рак молочної залози і, на жаль, двоє з них в занедбаних випадках рака. Одна жінка вже померла.
Ольга Боднарук розповіла журналістам про причини виникнення раку молочної залози.
Фактори додаткового ризику медики називають пізню менопаузу, куріння, пізні перші пологи, переривання вагітності, ожиріння, несприятливу екологічну ситуацію і багато інших.
Травми молочної залози сімнадцять відсотків збільшують причини появи раку молочної залози. Також доведено, що паління та зловживання алкогольними напоями являються провокаційними факторами розвитку раку молочної залози.
Лікарі радять жінкам у молодому віці проводити ретельне самообстеження. При виявленні змін у молочній залозі потрібно звернутися до спеціалістів. Іноді вчасний візит до лікаря-мамолога може врятувати життя, адже думка про те, що рак невиліковний, не зовсім правильна.
Рак молочної залози – це не вирок, і своєчасне виявлення на початкових стадіях призводить до повного успішного виліковування жінок на сучасному етапі розвитку онкології як науки.
Як бачимо, до жіночого здоров'я треба бути особливо уважними і знати, до якого лікаря звернутись у разі виявлення патологій чи дискомфорту в молочних залозах. До того ж, Центральна районна Первомайська лікарня надає всі необхідні умови для безкоштовного обстеження жінок.
У нас щодня на прийомі є лікарі-гінекологи, які подивляться вашу молочну залозу. Нас щодня приймає лікар-мамолог Марущак Людмила Івановна, яка також може вас обстежити. Там, де є сімейні амбулаторії, є сімейні лікарі, які теж орієнтуються в обстеженні молочної залози.
Вся необхідна для діагностики апаратура є у кожному місті, в тому числі й у Первомайську. Про те, як часто і з якого віку жінкам рекомендується ультразвукове обстеження молочної залози, розповідають спеціалісти Центральної районної лікарні.
Ультразвукове дослідження молочних залоз можна проводити щороку, воно не впливає на здоров'я і, в принципі, воно може виявляти якісь предракові стани, може на початкових, але головне, що щороку після сорока років жінка має проходити УЗІ молочних залоз.
На сьогоднішній день захворіти на рак мають ризик жінки у будь-якому віці, починаючи з молоду. Тому важливо уникати побічних негативних факторів, вчасно обстежуватись, а також слідкувати за станом свого організму і вести здоровий спосіб життя.